Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про нове промо від біржі O K X, де ми з вами всі разом, хто виконає декілька простих кроків, розділить призовий фонд в один мільйон бачинських в токенах TRUMP. TRUMP, пам'ятаємо, всі, <laughs> мабуть, всі чули, всі знають, що це за монетка. На вихідних було просто щось неймовірне, да? Летіла до гори, лістилась зразу на практично усіх таких топових біржах. А ну признавайтесь в коментарях, хто купував, заробив, а хто купував і не заробив, тому що таких, мабуть, буде більшість. Я за себе скажу, що я в цьому участі не брав, але у нас є шанс забрати трохи цих монеток, тому що цей пул ми поділимо на усіх рівними частинами. Забрати трохи, трохи, трішки монеток TRUMP, в принципі, практично без якихось затрат, можливо, декілька центів на комісію. Все. Давайте в цьому відео розповім, що потрібно зробити, щоб розділити цей пул і забрати свої баблески. Перед цим, швиденько, за традицією, давайте, хто ще не підписаний на YouTube, там у вас є кнопочка, кнопочка підписатися, тисни на неї і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Е, рекомендаціон чисто від мене переглянути ось цих два відео. Вони зараз актуальні, як ніколи. Заробіток на пасиві, легенький, простенький, класненький, <laughs> скажімо так. І швиденько ще підписуємось на телеграм-канал, тому що ця вся інформація туди потрапляє в першу чергу, швиденько, оперативніше, ніж на, на ютубчик. Тому раз, два, підписалися. І погнали. Є мільйон баксів призового фонду в монетках TRUMP. Це загальний призовий фонд. Він ділиться на два таких призових пули. Ексклюзивно для нових користувачів. Це для тих, у кого немає аккаунту, і той, хто буде реєструватися конкретно в період проведення цієї акції. Складає він сімсот тисяч ю ес ді ти в монетках TRUMP. І для всіх користувачів. Це пул як для нових, ті, що зареєструються, так і для діючних користувачів. Складає він триста тисяч ю ес ді ти. Тобто новачкам тут взагалі подвійний бонус, тому що ви можете забрати частинку із цього пулу, із цього пулу, а старічки тільки з цього. Ось так. Новачки, що робимо? Переходимо за посиланням, яке в дописі під цим відео, і реєструємось на біржі O K X. Також проходимо верифікацію. Тоді переходимо на сторінку акції. Для зручності посиланнячко на неї також залишу в описі. І натискаємо тут кнопочку «Приєднатися зараз». Це обов'язково. Якщо ви цього не зробите і будете виконувати завдання, навіть все виконаєте, так? То воно вам просто не зарахує і треба робити ще раз. Тому реєстрація на біржі, кей вай сі і тоді ось тут приєднатися. Обов'язково. Далі, трішки нижче спускаємось і є ваші завдання. Перше, що треба зробити, ну, наступне, що треба зробити, це депозит від ста ю ес ді ти. Візьміть трішки запасом. сто п'ять, сто десять, хай буде. Перекидаєте з гаманця чи з іншої біржі, немає значення. Все, воно вам зарахує. Далі вам треба проторгувати з монеткою TRUMP в торговий обсяг на суму від ста ю ес ді ти. Тобто на п'ятдесят один купили, на п'ятдесят один продали, ну тобто все так. І маєте вже більше ста торгового обсягу. Все, зарахувало. І по суті, що вам залишається, це просто чекати на розподіл винагород, який буде вже після закінчення акції. І, до речі, друзі, дуже важливо, депозит, який ви зробили, не виводимо також до закінчення акції. Це до четвертого лютого, хай собі лежить. Якщо ви хочете піти трішки далі і забрати ще частку з ось цього призового фонду, про що ми говорили, да, що є така можливість для новачків, то вам треба зробити торговий обсяг не на сто ю ес ді ти, так, в парі з TRUMP, а на триста, виходить триста, тому що тут написано, так, чекайте, де це воно є.
Так, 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 е, е, можуть з, право приєднатися акції, якщо досягнуть додатково загального торгового обсягу в двісті ю ес ді ти. Тобто, я так розумію, додатково це ще плюс до того, що ви зробили по попередньому. Там зробили на соточку, да, трішки з запасом, і тут ще на двісті. Тобто, в загальному треба зробити, е, торговий обсяг на суму від трьохсот ю ес ді ти, тобто на сто п'ятдесят там п'ять купили і все продали, да? Щоб забрати частку із цього призового фонду, із цього. Але це вже, в принципі, не обов'язково. Якщо вам вистачить тільки для новачків з того фонду, то можете зробити на сто плюс ю ес ді ти. Якщо хочете з двох, повторюся, то робіть на триста і більше ю ес ді ти. Про новачків поговорили, тепер про призовий фонд для всіх. триста тисяч ю ес ді ти в монетки TRUMP. Що треба зробити? Аккаунти у нас вже є. Що ж, тоді переходимо на сторіночку акцій, посилання в описі, нагадаю, і обов'язково, обов'язково тиснемо цю кнопку, тому що я цього разу забув зробити це, і воно мені не зарахувало з першого разу. Пішов робити торговий обсяг, зробив, чекаю, не зараховую, подивився, кнопка не натиснута. Довелося робити ще раз. Тому не повторюйте мої помилки, натискаємо кнопку «Приєднатися», пускаємось трішки нижче. Тут натискаємо «Торгувати», воно вас перекидає на потрібну пару TRUMP ю ес ді ти і робимо торговий обсяг на суму від трьохсот ю ес ді ти. Тобто, як я зробив, я купив на сто п'ятдесят два і це все продав. Все, в мене вийшло нормально. Е, плюс навіть там щось півтора бакса в, е, <laughs> на курсі виграв, тому взагалі чудово. І все, ніяких депозитів цього разу для старічків, так сказати, не потрібно робити. Приєднатися і торговий обсяг. Ще раз нагадаю по датах, все це актуально робити до четвертого лютого, а далі просто чекати на розподіл винагород. Нічого складного. Подивились відео, виконали, сидите, чекаєте. Супер. Все простеньке. Дякую, друзі, вам за увагу. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!